Місто Надвірна уже третій рік бере участь у проєкті «Громадський бюджет», який дає можливість кожному жителю вирішувати, куди направляти кошти для покращення благоустрою. Я, директор третьої школи Ярослав Крицький, запрошую жителів міста, батьків учнів третьої школи підтримати наш проєкт, який називається «Тепла вітальня» у рамках громадського бюджету. Тепла вітальня – це проєкт облаштування тамбуру біля вхідних дверей третій школі. Цей тамбур дасть змогу покращити клімат у третій школі, тобто у холодну пору року збереження тепла та зменшення протягів, зменшення захворювань дітей. Для того, щоб підтримати наш проект, треба зайти на сайт міста Надвірної, на сайт Надвірнянської міської ради, у розділ «Громадський бюджет» і вибрати наш проект і проголосувати за нього. Для того, щоб проголосувати, треба бути або мати картку Приватбанку, або бути клієнтом онлайн-сервісу Ощадбанку, чи мати свій цифровий підпис. Якщо хтось не зможе це зробити, а має бажання підтримати наш проект, прошу звертатися до школи, ми у цьому допоможемо. А також можна звертатися до міської ради. Голосування починається 26 квітня і завершується 12 травня. Прошу підтримати наш проект. Дякую всім.
Взагалі цей проект, який виник у стінах нашої школи, він давно обговорювався, і тому що всі розумієте, що якщо є двоє дверей, то завжди краще, ніж одні двері, тому що вони зроблять більш теплішим, більш затишнішим то приміщення, в якому ми знаходимося. І дякуючи вчителю трудового навчання, батькові дитини нашої школи Юрію Стефійчику, хочемо дякувати так само Ігору Гаврилюку, який створив саме дизайнерський такий комп'ютерний проект. Юрій Олексійович зробив креслення, а Ігор Гаврилюк створив у комп'ютерній графіці це все. Хочу ще згадати небайдужих батьків, депутатів міської ради, які теж допомогли нам, підказали, що власне от такий громадський бюджет є і що можна там подати свої проекти. Тому от я вважаю, що це дуже добра справа, тому що вона є спільною справою. Вона є спільною справою для батьків, для громадськості міста, депутатського корпусу, ну і, звичайно, нас, як вчителів, адміністрації школи, тому що це все робиться заради дітей.
Тому ще раз прошу, закликаю і передавайте, будь ласка, своїм рідним, близьким, знайомим, сусідам, всім тим, яким не байдужа доля дітей у Надвірнянській школі №3, голосувати за цей проект.
Попри дощі, попри вітри, вийде тебе зустрічати. За скільки літ вже раз по три, школа твоя, школа твоя, школа твоя номер 3.